Хата, ми колись тут жили, коли діти малі були. А воно ще й гримить. Буде дощик, може, дай Боже. Це у нас тут пчеловодник. Рамки, вулики, це все тут тримаємо, мед качаємо. Ось пасіка. Займаємося вже тридцять років. Ну, ще такого року важкого не було. Бачите, зараз третє липня, а трава, як в серпні, в кінці серпня, жовта, вигорівша. Жарко, бджілки викучуються. З сторони пасіка. Тут усадьба в нас велика. Дуже важко. Все обкосить, до ладу довести, до ума.